Вітаю глядачів Чорноморської телекомпанії. Це програма «Сьогодні PRO» та я її ведуча Марина Ступак. Податки для ФОПів зростуть. Ставка єдиного податку для юросіб третьої групи підвищиться до 18%. Така новина днями розійшлася інформпростором, однак урядовці її вже спростували, уточнивши, що податки таки зростуть, але не вже, а найближчими роками, на відміну від штрафів, які вже нині загрожують малому і середньому бізнесу.
Питання про підвищення податків, ми розраховуємо, що його не буде. Не буде. І не тому, що воно не популярне чи популярне. Дивіться, питання про підвищення податків на армію ти не можеш не прийняти, якщо це необхідно. Ми його не будемо приймати, тому що за нашими розрахунками 25-й рік порахований сьогодні досить чітко, з усіма ресурсами, з усіма резервами необхідними, в тому числі і резервами за рахунок допомоги наших партнерів. Тому ми із впевненістю дивимося на 25-й рік, а що там буде в 26-му році, ну це окрема історія, яку треба буде обговорювати ближче до середини 25-го.
Отже, у наступні 3 роки ставки єдиного податку для юридичних осіб третьої групи зростуть до 18%. ФОПи другої та третьої груп будуть об'єднані в одну, а податки диференціюються від 3% для торгівлі до 17% для окремих послуг. Та для того, щоб реформувати фіскальне законодавство для малого і середнього бізнесу, потрібно ще ухвалити відповідні закони. А от штрафи загрожують ФОПам жорсткі. Про це сьогодні докладно поговоримо у розмові з доктором економічних наук, головою Advanter Group Андрієм Длігачем. Пане Андріє, вітаю вас в нашому етері.
Вітаю вас, радий бачити.
Навзаєм. Почнемо з того, які зміни все-таки очікують на бізнес. Почнемо з другої та третьої групи ФОПів. Що саме для них зміниться, якщо простою мовою пояснити, як це працює зараз і як це працюватиме в найближчі роки, як анонсують уряд?
Як конкретно буде змінено, потрібно скоріш запитувати тих, хто буде проводити ці зміни, бо в нас точно відбудуться до моменту впровадження цих змін і вибори, і зміна політичної влади, і новий уряд, який точно не буде продовжувати чинну стратегію, національну стратегію доходів. Бо ця національна стратегія доходів розкритикована експертним середовищем і навіть нашими міжнародними партнерами. Я постійно зустрічаюся з представниками Світового банку і МВФ, і вони також висловлюють здивування, чому саме ФОПи розглядаються як основна біда, а не помилки в адмініструванні податків, не працююча система блокування податкових накладних є абсолютно ганебна, нереформована логіка того, як у нас будується оподаткування праці і не впроваджене оподаткування Наприклад, податок на виведений капітал, оподаткування корпоративного прибутку, і немає нормальних податків на активи.
Угу. Угу.
Замість цього знущаються з тих, хто діє, хто щось робить. Відповідно, за логікою національної стратегії доходів, так дійсно має відбутися об'єднання другої, третьої групи, так дійсно юридичні особи мають бути позбавленими можливості працювати на спрощеній системі. І так буде збільшена ставка податків аж до 18%, і буде введена диференціація податків для різних, різних сфер, в залежності від того, як, на думку Міністерства фінансів, де яка сфера є більш прибутковою чи де є більша додана вартість.
Так.
Ну, але з іншого боку, наявність такої моделі, як спрощена система оподаткування, дала можливість збільшити в Україні самозайнятість, розвинути підприємництво, позбутися частково українського патерналізму. І все це важливо для економіки. Тим більше, що в майбутньому буде радикально змінюватися структура економіки. Чи варто нищити таку самозайнятість і бізнесову активність? Думаю, що ні. Чи варто проводити податкові зміни? Так. І почати, наприклад, з того, щоб радикально зменшити податки на працю і таким чином знищити необхідність використовувати фізичних осіб-підприємців для запобігання повноцінній сплати податків. Ці зарплатні потрібно прибирати.
Пане Андрію, якою є основна мотивація цієї реформи та, власне, наскільки запропонована система відповідає міжнародному досвіду та взагалі українським реаліям, на вашу думку?
Дуже різний міжнародний досвід. Є країни, в яких індивідуальні підприємці чи ті, хто мають малі обороти, взагалі не сплачують податки. Взагалі. Є ті, хто мають до високого рівня, до оборотів аж до 1 мільйона євро, мають спрощену систему оподаткування і низькі податкові ставки. Але в цілому світова практика така: якщо країна прагне розвитку, вона має дати більше економічних свобод, знизити оподаткування праці, оподаткування прибутків і оподаткування доходів персональних підприємця і працівника, і збільшити оподаткування споживання.
Угу.
Споживання є дорогим, а ось інвестування, розвиток, заробіток навпаки є бажаним в країні. Тоді країна починає бурхливо розвиватися. Тоді є сенс детінізувати економіку, тоді є сенс наймати людей, створювати робочі місця.
А коли і так в країні обмежена кількість людей, що викликало вже зростання зарплат, а тут ще підвищують ставки податків, то бізнес каже: ні, нам вже дешевше і вигідніше відкривати завод в Польщі, в Румунії, в Болгарії, що, власне, підприємці і почали активно робити не через військові ризики, а через те, що перестало бути вигідно мати підприємство в Україні.
Угу.
З іншого боку, зрештою, це призведе до того, що буде бізнес зупинятися, і буде в нас замість нестачі персоналу, яку ми маємо зараз, ми матимемо безробіття.
Угу. І, власне, ви сказали про детенізацію бізнесу. Ось ці всі кроки, ці всі зміни, які пропонує уряд, чи вони спрямовані на те, щоб вивести бізнес з тіні? От бачимо, що для ФОПів, які офіційно працюють, да, вводяться ці нововведення. А от для тих, хто залишається в тіні, чи ці зміни допоможуть їх вивести з тіні, чи все-таки ніяк не вплинуть, зміни торкнуться тільки тих, хто і так чесно працює?
Звичайно, ні. Звичайно, ні. В нас завжди вся боротьба ведеться проти чесних. Бо нечесні, вони все одно знаходять лазівки. Ми це бачимо зараз і по тютюну, і, на жаль, по паливу, і по алкоголю. Тіньовий ринок є. Він долається. І є дійсно позитивне рішення чинної влади і Комітету Верховної Ради з фінансової, податкової, митної політики. Що стосується, наприклад, інтернету чи палива того ж самого. Але лобізм все одно працює, все одно працюють лазівки, все одно знаходяться схеми. Головне, при наформованій самій податковій митній службі знаходяться знайомства, які допомагають тобі всього цього уникати реальної сплати податків.
Угу.
Відповідно, в нас дійсно величезний дисбаланс в можливостях у сірих і чорних компаній і білих компаній. Тепер, точно не ФОПи є основною економічною проблемою в державі. Основною економічною проблемою є контрабанда. Основною економічною проблемою є тиск правоохоронних органів, низький бізнес-клімат, не бажання інвесторів ані внутрішніх, ані зовнішніх розвивати економіку.
Угу.
А все це є наслідком нереформованої податкової системи.
Пане Андрію, чи є тоді таке питання у держави якісь інструменти, щоб збільшити надходження до бюджету та від бізнесу, але при цьому не утискати тих, хто вже працює і так чесно?
Та держава прагне знищити ФОПів, які дають 50 мільярдів, більше вже надходжень в державний бюджет, і збільшити їм податки, це означає зменшити надходження, бо будуть закриття ФОПів.
Угу.
А ось, наприклад, є сфери, де держава може отримати сотні мільярдів. За нашими підрахунками, реформа митниці це близько 180 мільярдів гривень на рік додаткових надходжень. Реформа податкової служби – це більше 100 мільярдів гривень. А, наприклад, введення бронювання критичного персоналу, та так зване економічне бронювання, дало б цього року 250 мільярдів гривень додаткових надходжень в державний бюджет.
Угу.
Але чомусь рішення ухвалюються не по цих принципових моментах, які дійсно дадуть можливість наповнити державний бюджет і посилити нашу обороноздатність, а чіплятися до наслідків, чіплятися до незначної частини економіки. В усьому світі індивідуального підприємця залишають спокій, а не намагаються обкласти його додатковими податками.
Власне, тут таке питання. У відповідній стратегії Мінфіну, який пропонує цю реформу реалізувати, йдеться про те, що вона буде проходити відкрито з залученням громадськості, бізнесу, державних органів, міжнародних партнерів. І нібито після цього, ймовірно, Верховна Рада і зможе ухвалити відповідні зміни до законодавства. Отже, виглядає так, що наразі, власне, може впливати, зокрема, малий і середній бізнес на цю реформу. Чи дійсно це так? Ви працюєте безпосередньо з бізнесом? Чи вони мають інструменти, щоб вплинути на те, які нововведення їх торкнуться через кілька років, так?
Можу сказати, що з самим міністром фінансів Сергієм Марченко побудовані нормальні конструктивні відносини. Ми постійно зустрічаємося і з боку бізнес-асоціації, з боку аналітичних центрів. І він дослухається. Так нам вдалося вплинути на багато рішень в попередню хвилю пропозицій по збільшенню реформ. Так, відмовився Міністерство фінансів від податку з обороту, від багатьох інших податків, які планували ввести, але сила аргументації з боку аналітичних центрів допомогла все це змінити. І так, дійсно, з міністром ми обговорюємо переважно більшість цих питань, і є можливість з ним дійти згоди. Але питання, на жаль, що в нас не Кабмін є центром формування політик, економічних політик, зокрема фінансових політик. Де вони формуються? В голові пана Данила Гетманцева чи в Офісі президента, дуже складно зрозуміти. Проте багато рішень економічних ухвалюється всупереч економічній логіці, соціальній логіці і навіть моменту.
А що взагалі представники малого і середнього бізнесу вже зараз кажуть, якщо ви з ними спілкуєтесь, працюєте про ці зміни, чи вони якось намагаються вплинути на це безпосередньо?
Так, я очолюю коаліцію бізнес-спільнот, яка представляє інтереси якраз середнього і малого бізнесу, і 98 бізнес-асоціацій входять в нашу коаліцію. І відповідь тут дуже, дуже чітка: не підтримувати національну стратегію доходів. Та також та ж сама думка у більшості аналітичних центрів, які категорично не підтримали національну стратегію доходів. Відповідно, відповідь дуже проста. Ні, потрібно сідати і робити все заново. Всю логіку податкової реформи.
Угу.
Я більше того маю сказати, що якщо вже навіть пан Гетманцев в нещодавніх інтерв'ю підтримав нашу логіку ліберальної економічної реформи, говорячи про необхідність зниження оподаткування праці і перегляд оподаткування корпоративних податків, оподаткування корпоративних доходів. Все це настільки очевидно, що навіть ті, хто роками були супротивниками ідеї ліберальних реформ, зараз навпаки прагнуть їх підтримати. Тому скажу вам так, що в 2025 році ані чогось позитивного, ані чогось негативного не відбудеться, суттєво не зміниться податкова система. Є сподівання лише на перезавантаження системи блокування податкових накладних і самих інституцій податкової митної, а вже починаючи з 26-го року нам доведеться як країні ухвалювати рішення, які покращили інвестиційний клімат. Бо інакше ми не вийдемо на самоокупність, а вічно залежати від партнерів ми не зможемо.
Якими ж можуть бути ці рішення? Хіба йдеться про ті зміни, про які ми з вами говоримо?
Так, я переконаний, що реформа, ліберальна податкова реформа, так звана 10-10-13, в певному ступені буде реалізована, бо немає альтернативи перегляду логіки оподаткування.
А про що саме йдеться для тих, хто не знає?
Зниження оподаткування праці до рівня щонайменше 18%, верніше, щонайбільше 18%, а оптимальне це 13-15% оподаткування праці в цілому.
Угу.
Зараз 37%. Це перехід від оподаткування прибутку підприємств до оподаткування виведеного капіталу. Тобто, якщо підприємство реінвестує власний розвиток, то такий прибуток не оподатковується, оподатковується лише прибуток, який виводиться з бізнесу.
Угу.
Також це реформа ПДВ, бо всі ті спроби блокувати податкові накладні мало впливає на існування зловживання цим податком. Як зазвичай це в нас постраждали компанії, які мають білий ПДВ, сплачують все, що необхідно. Вони і постраждали через дії податківців і блокування податкових накладних. А всі ті відомі ями скрутки, вони продовжують працювати.
обналюють і не сплачують ПДВ.
А чи є ймовірність...
Відповідно, логіка зміни.
Угу. Пане Андрію, чи є ймовірність, що ці зміни, про які ми зараз з вами говоримо, які пропонує Міністерство фінансів, саме реформу податкової системи, будуть впроваджені в тому вигляді, в якому зараз їх озвучують, та? Чи все-таки є ймовірність, що переглянуть ці умови, нововведення?
Ні. Їх точно переглянуть, тому що це лише стратегія.
Угу.
Стратегія передбачає появу відповідних законів.
Угу.
А ось на рівні законопроектів точно буде значний супротив і з боку бізнесу, і аналітичних центрів, і великої частини депутатів, які знають і розуміють, що Україні потрібно розвивати підприємництво, а не знищувати підприємництво.
І ми з вами поговорили в контексті цих змін можливих та про другу і третю групу ФОПів, а про першу не поговорили. Першу групу ФОПів, згідно з урядовими планами скоротять, залишивши лише найменш прибуткові види діяльності. Власне, буде скасовано фіксовану ставку, а податки сплачуватимуться з реального доходу. Як визначатиметься цей поріг дохідності? Як укладатиметься перелік діяльності для ФОПів першої групи?
Я б не квапився з цим, ну точно зарано про це говорити, бо не виконані ще умови навіть для того, щоб почати обговорювати таку реформу.
Угу.
Буде аналітична модель, думаю, що будуть залучена і об'єктивізація, і в тому числі опитування бізнесу для того, щоб визначити, які ж сфери є більш прибутковими, які менш прибутковими. Власне, для тих сфер, які вважатимуться з боку законодавства України чи з боку Мінфіну більш прибутковими, вони втратять можливість залишатися на цій першій групі. На першій групі будуть залишатися з низькими податками ті сфери, які мають низьку додану вартість і, відповідно, не можуть собі дозволити сплачувати більш високі ставки податків.
Угу.
Але це настільки дивна ідея, бо зазвичай в Україні така диференціація призводить лише до іншої корупції, коли, виявляється, всі стають або фармацевтами, або агровиробниками і запихують в таку сферу з зниженим оподаткуванням все, що тільки можна, а потім сплачують хабарі тим, хто перевіряє.
Угу.
Нам потрібно якраз вирівнювати правила гри, давати можливість всім сферам розвиватися в однакових умовах. Це інструмент запобігання корупції і зловживань.
І трошки детальніше про те, в яких умовах наразі працює малий та середній бізнес. Власне, знаємо, що податківці мають чимало причин наразі оштрафувати, да, ФОПівців, бо законодавство містить багато вимог і правил, які підприємці можуть порушити, і це може загрожувати серйозним фінансовим покаранням. Адже, от, наприклад, 1 березня завершився термін, до якого було продовжено перехідний період для запровадження нових вимог до розрахункових документів. Про які вимоги йдеться, які штрафи за недотримання цих вимог, і як взагалі, на вашу думку, уникати цих штрафів, якщо це можливо?
Уникати штрафів можливо тільки виконуючи умови. Хоча це теж не є панацеєю, бо за свідченнями бізнесу тиск з боку податкової суттєво виріс. 15% підприємців, наші свіжі дослідження, які ми щойно презентували, свідчать про те, що збільшився тиск з боку податкової служби.
Угу.
Але дотримуватися правилам, наймати кваліфікованих бухгалтерів і намагатися виконувати всі необхідні вимоги. Але не боятися виходити в публічну площину, скаржитися. І працює Рада бізнес-омбудсмена, працюють бізнес-асоціації, і якщо вас намагаються ошукати чи вимагають від вас хабар, ми точно разом з НАБУ можемо вивести цих кривдників ваших на чисту воду. Тому не вагайтеся, пишіть в Раду бізнес-омбудсмена, пишіть в коаліцію бізнес-спільнот.
Тобто уникати штрафів – це не виглядає утопічним.
Звичайно, звичайно. Не боятися, скаржитися, якщо неправомірно від вас вимагають штрафи.
Угу. Дякую вам за цю розмову. Будемо підбивати підсумок про те, на яку реформу чекає система оподаткування, яку анонсує уряд, та які нововведення плануються для підприємців, і про те, в яких умовах наразі працює малий та середній бізнес.
Дякую.
Про це все ми говорили сьогодні із доктором економічних наук, а також головою стратегічної агенції Advanter Group Андрієм Длігачем. Власне, більше випусків «Сьогодні PRO» ви можете побачити на YouTube-каналі Чорноморської телекомпанії. Підпишіться, щоб не пропустити найактуальніші новини та аналітику від провідних експертів. Щоб підписатися на YouTube-канал, скористайтесь QR-кодом на ваших екранах, а ми тим часом йдемо готувати новий випуск «Сьогодні PRO» і побачимось незабаром.